Невимовне горе знову прийшло на Дубенщину. десятого вересня на Майдані Незалежності Дубна жителі міста та району провели в останню дорогу двох полеглих героїв. Так, у ранкову пору зустрічали траурний кортеж із тілом солдата Миколи Гальчука, воїна-кранівника одного з підрозділів двадцять третього інженерно-позиційного полку, який помер від гострої серцевої недостатності, знаходячись у відрядженні в місті Суми.
Микола Степанович народився у місті Дубно, здобував освіту у Дубенській школі номер вісім та в Дубенському професійно-технічному училищі. Після одруження проживав у селі Рачин. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, він без вагань став на захист України. Його знали як добру, щиру і відкриту людину. Його людяність і працьовитість завжди викликали повагу побратимів. Він умів підтримати, допомогти, знайти добре слово для кожного.
У воїна тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження залишилася любляча дружина, діти та онуки. Провести в останню дорогу героя зібралися його рідні, друзі, колеги та побратими, односельці та представники громад, небайдужі і волонтери. Поминальне богослужіння звершили священики Православної церкви України.
Твердо переконані, що душа воїна Миколая уже сьогодні буде проведена до царських райських осель, а його загибель, вона сьогодні дає надію в те, що вона є немарною в одному дуже простому, але важливому баченні. Коли маленькі внуки, дівчатка, з яких очей, з яких лляться сльози, слухаючи гімн, твердо покладають руку на серце. І дійсно щиро, дійсно з великою любов'ю повторюють ці слова гімну. Він жив не дарма. Він виховав гідних дітей, які виховують гідних внуків. І заради цього наші воїни стоять на захисті.
Далі шлях траурної процесії проліг у село Рачин Тараканівської громади. Там, у храмі Свято-Казанської ікони Божої Матері, звершили чин похорону.
А через декілька годин центральний майдан міста Дубно знову застиг у скорботі, востаннє зустрічаючи свого воїна-земляка, бойового медика Сергія Регрута.
шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року обірвалося життя захисника Регрута Сергія Володимировича під час перебування на лікуванні у Чернігівській області.
Сергій Регрут, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, родом із села Довге Поле. Навчався у Семидубській школі та сільськогосподарському ліцеї, проживав сім'єю в селі Ситне.
Сергій був призваний на військову службу за мобілізацією чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Був бойовим медиком четвертого взводу дистанційного мінування роти загороджень.
Віддати останню шану герою прийшли його рідні та близькі, друзі та знайомі, бойові побратими, односельчани та небайдужі жителі громад. Священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву.
Найкращі сини нашого народу ложать за волю, незалежність найцінніше своє життя. Ми навіть не можемо уявити, скільки переживань і горя на серці було у нашого воїна Сергія, скільки недоспаних ночей він провів там, на сході, захищаючи нас з вами. Це не лише втрата родини, сім'ї, це втрата всієї України. Це наш з вами син, брат, батько, який, захищаючи, віддав своє життя.
Далі шлях процесії на щиті проліг у село Ситне Крупецької громади, де одинадцятого вересня поховали захисника на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять і шана полеглим воїнам.